А, дядьки, забув ще, чекайте, бо так погано видно, так. Забув ще додати, що у суспільстві має бути зневага не до тих, які роздають повістки, а до тих, хто ухиляється від їх отримання. От до тих мають бути зневага. Це і чмошники, які, ну, те, що вони не виконують свій громадський обов'язок, це одне, але як чоловіки вони не виконують обов'язок чоловіків захищати своїх рідних, свою країну. Ось, знаючи про те, що на них насувається і з ким вони воюють. От. Тобто зневага до ухилянтів, оце має бути номер один. В ідеалі, звичайно, це законодавство, яке обмежує права і свободи як громадян, якісь громадянські права даних персонажів. От. Які би закони, які б ще більше поглибили прірву між тими відповідальними громадянами, які пішли, стали на облік і, можливо, будуть мобілізовані, і тими, які уникають мобілізації і уникають навіть того, щоб стати на облік. От. Тобто це є чмошники, і я думаю, що це має бути до них зневага в суспільстві. А хлопці, які там, звичайно, різні люди попадаються, які ставлять, видають повістки комусь, хтось з них нам не подобається, хтось з них, комусь ми з них не подобаємося. Ну, це така справа. От. І друге, от, як там багато TikTok celebrities там розповідає, що військова служба – це не вид покарання, військова служба – це надзвичайно велика честь, і там не мають служити всякі ханиги і так далі. Та воно все круто звучить, і я теж за. Ось. І я теж так хочу, щоб на місце кожного солдата була черга з 5-6 чоловік, і можна було вибирати, щоб під усі параметри людина підходила і було ще навіть вище того. От. Але, на жаль, якщо я не великий спеціаліст у всяких там професійних військових підрозділах, якісь там сили спеціальних операцій, там, яких там є 20 чоловік на бригаду там, і так далі. Це зрозуміло, хто їм потрібен. Але як для лінійної піхоти, то якщо б ви запитали зі 100 чоловік, от, де дуже було достатньо багато людей за 45, за 50, за 55 років, чи потрібно мобілізовувати молодь, наприклад, 25 років чи там 23 роки, молодших людей, які значно більш ефективніші будуть на фронті. Як би ти не вчив 55-літнього 120-кілограмового бебехатого солдата, ну, на жаль, його фізичні можливості дуже обмежені, і він дуже легко вражається там як хворобами, так і ворогом. От, тому дорогу молодим, чи хотять вони цього, чи не хотять, про те, що треба має бути патріотично і так далі, ну, ніхто не сперечається, звичайно, так. Але навіть якщо людина каже, що я не патріот, тому я не буду воювати, це зовсім його не то, що давай тоді не будемо таких брати, бо він не патріот, чого ж він буде воювати. Ні. Навчать, навчать його. Він зміниться. Тому, нумо, хлопці, хто не отримав, отримуйте повістки, ставайте на облік, а там уже, якщо ви знадобитесь, то будете в Збройних силах. А це зараз ми маємо таку позиційну більш-менш війну. А уявіть собі, якщо москалі мобілізують ще, допустимо, додаткових 50 тисяч, додаткових 100 чи 150 тисяч. Треба бути готовим до того, що у військкомата повинен бути ресурс, адреси, списки людей, яких можна взяти в стрій до лав Збройних сил, якщо в тому буде необхідність. Тому планова мобілізація – це є планова мобілізація, але потрібен мобілізаційний резерв на випадок якихось як протидію діям нашого, на жаль, <clears throat> вельми тупого і дебільного сусіда. Ну, отак, от тепер все.